Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – утворення та запис чисел першої сотні. На уроці ми розглянемо, як утворюються числа першої сотні і навчимося їх записувати. А зараз порахуємо усно до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахуємо десятками. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А зараз порахуйте десятками самостійно. Я впевнена, у вас все вийшло. Давайте з вами обчислимо вирази усно. 12 мінус 2. Вірно, 10. 10 додати 5.
Так, 15. 16 мінус 10 дорівнює, вірно, 6. 10 додати 9 дорівнює, молодці, 19. Пригадай, на екрані ви бачите палички. Давайте їх полічимо. Скільки паличок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 окремих одиниць. Якщо ми ці палички об'єднаємо у пучечок, утвориться нова лічильна одиниця – це 1 десяток. 10 – це 1 десяток. Пригадали? А зараз ми з вами розглянемо, як утворюються числа першої сотні. Порахуй. Ми знаємо, що в пучечку один десяток. Скільки десятків на екрані? Так, 2 десятки. І у нас є одна окрема паличка, одна одиниця, два десятки, одна одиниця – це число 21. Продовжуємо рахувати. Скільки десятків? Два десятки. Рахуємо палички. 1, 2. І дві окремих одиниці утворює число 22.
У вас добре виходить. Продовжуємо. Скільки десятків паличок? Два десятки. Порахуйте, скільки одиниць. Три одиниці. Два десятки, три одиниці – це число 23. Скільки десятків? Два десятки. Скільки одиничок? Чотири одинички. Два десятки, чотири одиниці – це число 24. Продовжуємо. Скільки десятків? Два десятки. Рахуємо одинички. Скільки ви нарахували одиниць? Так, 5 одиниць. Два десятки, 5 одиниць – це число 25. Скільки десятків? Два десятки. Рахуємо одинички. 6 одиниць. Два десятки, 6 одиниць – це число 26. У вас гарно виходить. Продовжуємо. Скільки десятків? Два десятки, два пучечки паличок. Скільки одиниць? Рахуємо. 7 одиниць. Два десятки, 7 одиниць – це число 27.
Продовжуємо. Два десятки. Рахуємо одинички. Два десятки, 8 одиниць. Це число 28. Два десятки. Рахуємо одинички. 9 одиниць. Два десятки, 9 одиниць – це число 29. А давайте дізнаємося, яке наступне число за числом 29. Дивіться уважно. Скільки пучечків паличок? Два. Це два десятки. Рахуємо одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І додаємо ще одну паличку 10. Отримаємо 10 окремих одиниць. А 10 окремих одиниць ми можемо замінити на пучечок паличок, тобто один десяток. До двох десятків додаємо один десяток. Отримали скільки ми десятків? Вірно, 3 десятки і 0 одиничок. Окремих паличок у нас немає. Отримали число 30. 3 десятки, 0 одиниць – це число 30.
Продовжуємо. Скільки десятків паличок? Рахуємо. Три десятки. Рахуємо одинички. Дві одиниці. Три десятки, дві одиниці. Це число 32. Скільки десятків? Три десятки. Рахуємо одинички. Чотири одинички. Три десятки, чотири окремих одинички. Це число 34. А зараз трошки повправляємося. Вправа називається «Назви число». Два десятки, дві одиниці – це число 22. Два десятки, 9 одиниць – це число 29. Три десятки, 5 одиниць – це число 35. Три десятки, 7 одиниць – це число 37. Три десятки, 9 одиниць – це число 39. Ви розумнички, я впевнена, у вас все вийшло. А зараз попрацюємо в зошиті.
Каліграфічна хвилинка. Пропишіть число 2, 20. Зверніть увагу, число 2 одноцифрове, воно займає одну клітиночку. Число 20 двоцифрове, воно займає дві клітиночки. Поставте відео на паузу і пропишіть числа в зошит. Пропоную виконати завдання. Нам треба з вами число розкласти на зручні доданки, на десятки і одиниці. 21 дорівнює 20 додати 1. 21 має 2 десятки 20 і одну одиницю. Почали працювати. 25 – це 2 десятки 20 додати 5 одиниць. 25 дорівнює 20 додати 5. 29 дорівнює 2 десятки 20 додати 9 одиниць. Число 32 запишіть самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть. Перевірте себе. 32 – це 3 десятка 30 додати 2, 2 одинички. 32 дорівнює 30 додати 2. 37. Це 3 десятки і 7 одиниць. 30 додати 7. Я впевнена, у вас все вийшло.
Сьогодні на уроці ми з вами розглянули, як утворюються числа першої сотні і навчилися їх записувати. Дякую за урок. Добре попрацювали. До нових зустрічей!